Тезис відео полягає в тому, що ось цей момент в аніме реалізований неправильно, і він псує оригінальну задумку автора першоджерела Масаші Кішимото. Задум в першоджерелі полягає в тому, що Мінато телепортується в цей момент і рівно в ту ж мить Обіто отримує Расенганом в спину. Рівно в ту ж мить. Ось фрейми з першоджерела, які це демонструють. Ніякого удару з готового розмаху не було, тому що він і не потрібен. Расенган – це не просто сфера з чакри, як волейбольний м'яч, яким ти хочеш когось вдарити, і тобі відповідно треба, щоб сильніше вдарити, бити з розмаху. Ні, це техніка, яка активується, коли ти доторкаєшся до ворога. Тому, навіть якщо ворог випадково впаде на расенган, який до нього не рухається, расенган активується і смерть. Плюс не варто забувати, що удар хай із готового розмаху займає час, тобто Обіто мав зреагувати на те, що Мінато зник перед його очима. І відповідно треба на всяк випадок активувати нематеріальність, тому що він ну, не бачить противника. І при такому сценарії Адамо Расенган Мінато просто йде через Обіто в землю. Атака провалилась. Повторюсь, в першоджерелі телепортація Мінато і нанесення удару Расенганом по спині Обіто відбулось миттєво, тобто в одну мить. У Обіто не було ні шансу, ні часу на це зреагувати. Ти можеш сказати, треба в мангі самому додумати, тому що там мало кадрів, мало фреймів на оцю подію, на ось цей момент. Але знову ж таки, якщо удар з розмаху був, Кішимото міг би його продемонструвати ось як в цьому моменті. Тобто ось така лінія показує нам, що Обіто, точніше Мінато, робить удар з розмаху. Але такої лінії немає саме на цьому фреймі. На мою думку, в першоджерелі не вистачає моменту, де ми бачимо, що Расенган після телепортації Мінато доторкнувся до спини Обіто, тому що ми вже бачимо, як Расенган почав діяти, як він почав заштовхувати Обіто в землю. Ось я на скору руку профотошопив, як це мало виглядати приблизно. А потім вже канонічний фрейм, де Обіто лежить під Расенганом. Трохи перемонтував цей момент в аніме, і ось так він мав виглядати, якщо в аніме вирішили б зберегти задумку Кішимото.
俺の勝ち。
Підсумую, з технічного боку мені подобається, як реалізована сцена, достатня кількість кадрів, слоумо, епічно все виглядає, але втрачається задум цієї сцени з першоджерела. Якщо задум з першоджерела переносився б в цей момент в аніме, виглядало би теж не менш епічно, але режисер аніме Наруто вважав інакше.